Ні, ну я не поняв. Нацизм, де нацизм? Я не бачу, хлопці. Ви скажіть, скільки вам заплатили? Оце я хотів би спитати. Скільки вам заплатили? Ну нацизм, де він? Я не бачу його нацизму.
Сьогодні лояльність до неофашизму, вона відчувається на всіх рівнях суспільства.
Геть фашизм! Геть капіталізм! Геть фашизм! Геть капіталізм! Геть фашизм! Геть капіталізм!
Звільнимо місто від неонацистів! Звільнимо місто від неонацистів!
Антифа! Хуліган!